Сьогодні готую легкий, смачний, в той же час дуже ситний супчик з доступних інгредієнтів. Всі інгредієнти ви бачите перед собою на екрані. Шкірочку знімаю, шкірочка нам не потрібна, тому що я буду молоти фарш і робити фрикадельки з фаршу. І так замішую фарш для фрикадельок. До перекрученого м'яска та цибулі видушу один зубчик часнику. Видушую через прес. Одне яйце, ось така дрібка мускатного горіху, сіль, перець за смаком. Гарно вимішую руками. Та залишаю, аби фарш промаринувався. Тепер мені потрібно підготувати овочі. Нарізаю картоплю невеликим кубиком. Нарізаю та очищаю гарбуз. Гарбуз очистила та також нарізаю на такий крупненький кубик. Цибулю нарізаю кубиком. Далі в мене ось така четвертинка кореню селери. Я вже не один раз говорила в своїх відео, що я полюбляю селеру, тому я її буду разом з усіма овочами блендерувати. Якщо ви не полюбляєте селеру, можна просто додати її шматочком в бульйон, аби вона віддала всі свої смаки, потім її забрати з бульйону. Моркву натираю на тертушці. Овочі я всі підготувала, гарбуз та фарш на фрикадельки. І так, далі мені знадобиться дві кастрюльки. Одна для овочів, одна для фрикадельок. Для овочів беру з антипригарним покриттям, додаю п'ятдесят грамів вершкового масла.
Додаю цибулю та буду обсмажувати. Вмикаю вогонь, додаю два лаврових листочка, п'ять горошин духмяного перцю та ось цю кісточку з нашої грудинки і шкірочку для бульйона. До цибульки видушую один зубчик чесника через прес та обсмажую. Далі додаю моркву. Також обсмажую все разом. Цибулька обсмажилася з морквою, додаю картоплю та селеру і гарбуз. Декілька хвилин обсмажу все разом. Прикриваю кришкою, але далеко не відходжу. Буду помішувати раз по раз. Овочі підсмажилися, додаю половинку чайної ложечки червоної копченої паприки, четвертинку чайної ложечки мускатного горіху, два лаврових листочка та заливаю це все водою. Ось так. В мене пішло пів літри водички. Аби ледь-ледь отак овочі покривала вода. Потім доводити будемо бульйоном наш суп. Прикриваю кришкою та буду тушкувати. Поки водичка закипає, овочі варяться, формую фрикадельки. Ось такі невеличкі. Овочі тушкуються, бульйон закипів, пінку збираю та закидаю фрикадельки.
Минуло півгодини, як киплять наші овочі та фрикадельки. Овочі мають ось таку консистенцію. Виймаємо лаврове листя, воно нам вже не потрібне. І будемо доводити наш крем-суп до смаку. Додаю бульйона з фрикадельок та проб'ю це все блендером. Додаю потрохи бульйону та доводжу до потрібної консистенції. Додаю вершки, сіль, перець та додаю фрикадельки. Та протушкую ще хвилин десять все разом, аби всі смаки об'єдналися. Декілька хвилин протушкувався наш суп, все разом. Я вимикаю, кришку не підіймаю, так як він дуже сильно плюється, і коли будете блендерувати, на той час вимикайте вогонь, аби не обшпарити руки. І в такому стані я його залишу ще на десять хвилин, аби він гарно настоявся. І так, супчик наш готовий. Можна обідати.
Подаю такий крем-суп сметанкою, сухариками та свіжою зеленню. Всім смачного, друзі!